Усім привіт! Зараз буду збирати Power Bank. Для цього замовив ось такий корпус на AliExpress. Ціна такого корпуса трохи менше 10 доларів. Прийшов він до мене за 18 днів. Досить швидко, але запаковано погано. Ось є отакі пошкодження, царапинки невеликі. Не критично, але неприємно. Запаковано лише ось такий пакетик. Так як посилка була збірна, декілька замовлень. Запакували лише в такий пакетик і все. І приїхало воно пакетик окремо, сам корпус окремо приїхав. Ось такі царапини має. Сам Power Bank на 12 елементів 18650. Я вже збирав такий, є відео на каналі, але там не зовсім таке якість відео не зовсім. Так як є така нагода, вирішив записати нове відео. Ось так всередині виглядає плата. Досить така потужна. 12 елементів. В комплекті така маленька викрутка, винтики. Має безпровідну зарядку. Заявлена потужність 10 Вт. Ось такі характеристики. 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. На вихід, на вхід 3, ну так само. А от написано якби 15 Вт, але якщо 12 вольт 1,5 ампера, я так розумію, що це 18 Вт, не 15, незрозуміло. Досить такий товстенький корпус, навіть не гнеться. Тут у нас два роз'єми на вихід, три роз'єми на вхід. Це мікро USB, Type-C і Apple Lightning. Я вже збирав такий Power Bank в минулому році. І не один, декілька штук я збирав в минулому році в жовтні. Там були коментарі під тим відео, що Зніми відгук через деякий час. Можу сказати, що ось минуло 10 місяців. Ці павербанки, які я збирав, працюють. Ніяких недоліків у них немає. Так що все добре. Досить непоганий такий корпус за такі кошти. Також замовив 12 елементів 18650 для цього павербанку. Ось такі Panasonic. Акумулятори вживані, були сліди від точкової зварки. Ось такі елементи, сліди зварки я зачистив. Ось так. Є на каналі відео коротеньке з тестом на ємність ось таких елементів. Досить непогані акумулятори. При розряді струмом 1 А до напруги 3 вольта віддав 3158 мА. Хороший такий результат. Ціна на зараз 60 гривень. Перш ніж збирати, хочу перевірити, які будуть втрати на перетворенні ось цієї плати. Встановив ось такий акумулятор Panasonic. Це його фактична ємність 3158 мА. Заміряв при розряді струмом 1 А до напруги 3 вольта. Так як було нещодавно в мене відео на каналі теж за Powerbank, де я там міняв 5 елементів 18650. І в коментарях була така дискусія по тому, які втрати на перетворення. Тобто я думаю, що відсотків 30, один коментар, там люди писали, що більше відсотків 40. Зараз ми це і перевіримо, який коефіцієнт корисної дії за допомогою ось такої плати, яка міряє ємність, ось така резистивна нагрузка, навантаження вімкнено на 1 ампер. Вмикаємо плату від павербанку, підключаємо павербанк, виставляємо нижній поріг напруги, виставимо аж 3 вольта для того, щоб спрацювала плата захисту самого павербанка. Вмикаємо. Ось 1 ампер, трохи більше, 4,79 напруга.
Зараз перевіримо, якраз перевіримо, при якій напрузі вимкнеться плата павербанку, працює захист, при якій напрузі акумулятора, до якої напруги вона його буде розряджати. Тест наш майже закінчився. Вже залишилось 5%, напруга на акумуляторі 3,3, 3,03. Зараз повинен вимкнутися 1% вже. 0%. Ще поки йде розряд. Все, вимкнувся. Так, акумулятор наш віддав 1824 міліампери. Верніше, сама плата павербанку. Ось такі цифри. Розряд до 3 вольт акумулятора, так само як я і міряв при замірі фактичної ємності акумулятора. Так що із 3158 Powerbank віддав лише 1824. Це, мабуть, даже більше 40%. Зараз треба порахувати. Так, я підрахував втрати на перетворення 42%. Тобто та людина, яка писала мені в коментарях, що 40% як мінімум втрати, була права 100%. Ось такі втрати. Це при тому, що це перетворення з напруги акумулятора до 5 вольт. А якщо буде до 9 або до 12, буде ще більше, мабуть. Зараз це все відключаємо, продовжуємо збирати далі. Так, це все я відключив. Зараз продовжуємо збирати. Беремо наші 12 елементів і вставляємо в корпус.
Є ось такі на деяких ізолюючі кільця, я їх не знімав, вони не заважають. Залишаю так. Так, беремо нашу кришечку. Вставляємо. Прикручуємо. Беремо винтики і прикручуємо. Ось вам і коефіцієнт корисної дії 58%. Ну, враховуючи там якусь похибку на прибори вимірювальні, десь 60, ну, приблизно 60% коефіцієнт корисної дії. Так, зараз це я все закрутю, покажу. Це добре, що він розряджає акумулятори до 3 вольт, не просаджує їх до 2,5. Для акумуляторів це добре, довше проживуть. Так, Power Bank повністю зібрав. Крутив, до речі, ось цю викрутку. Так, вставляв ось в іншу викрутку, так набагато зручніше. Ну, викрутка поганої якості вже, ось що з нею трапилось. Так, зараз покажу вагу павербанка готового. Можливо, комусь цікава ця інформація, є важливою. 748 грамів. Така цеглинка важкувата. Так, вмикаємо, що 0%. Потрібно підключити до зарядного пристрою. Зараз ми його підключимо. 91%. Йде заряд. Все, тепер працює.
5,18 напруга на виході. 1,1 ампер навантаження. 4,89 напруга. Вімкнемо на 2 ампери. 4,90. 2 ампери навантаження. Ну, тримає, навіть піднімається напруга. Нові роз'єми так досить тугенько входить. І теж працює. Ось такий павербанк. Ємність самих акумуляторів 36 тисяч міліампер, тобто 36 ампер. Якщо враховувати перетворення, наш коефіцієнт корисної дії 60%, то це десь 21 ампер він зможе віддати. Ну, я вважаю, що кращий варіант, ніж купувати якийсь незрозумілий павербанк, краще зібрати самостійно. Нічого складного тут взагалі немає. Купити елементи, купити корпус, зібрати, ось і все. І користуватись. Корпус можна підібрати під себе, під різна кількість є елементів. Елементи також можна використовувати. Ну, краще більш ємні, такі як Samsung E32, ось ці Panasonic. Ну, в залежності, що ви знайдете і які є кошти. Ось так. Всім дякую за перегляд. На все добре.